Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, які є особливості роботи із сформованим розкладом закладу освіти при використанні саме мультипрофільних груп. Я проходжу процедуру авторизації, далі потрапляю до кореневої сторінки свого модуля адміністрування. Спочатку хочу впевнитися, з якими мультипрофільними групами буду мати справу, тому заходжу в роботу з класами мультипрофільне навчання, перевіряю, у мене є ось мультипрофільна група, англійська мова, називається вона стандарт, та вона створена вже, сформована, тому нею можна користуватися. Шоста паралель, два класи у мене в цьому мультипрофілі, так, і шостий А основний, я бачу кольором він виділяється, 8 учнів. Добре, є. Повертаюсь назад на кореневу сторінку, переходжу тепер в розклад школи. Колеги, дуже важливо, щоб ви розуміли, да, що є два варіанти створення мультипрофільних груп. Це варіант створення з нуля мультипрофільної групи, і якщо ми створюємо її з нуля, це значить, що точно в розкладі вона ніде не може з'явитися, бо її не було. Да, ми її створювали з самого початку. Але другий варіант склейки, коли ми додаємо до мультипрофіля вже існуючі, створені раніше, просто звичайні групи, яких перетворюємо на мультипрофільні. І ось наша задача зрозуміти, що якщо другий варіант, то є вірогідність, що в нашому постійному розкладі ці групи вже були додані до якогось класу, до якогось розкладу, та, відповідно, там вже вони, ці групи позначаються. Якщо ми їх просто склеїмо і зробимо мультипрофільними, то у нашому постійному розкладі, відповідно, ці групи просто навпроти цих не мультипрофільних, а ще тоді звичайних груп, коли вони були звичайними, з'явиться позначка мультипрофіля. І це неправильно. Та наша задача обов'язково перед формуванням розкладу перевірити, щоб в основному класі, у мене саме 6 А основний клас, щоб в основному класі, да, мультипрофільні групи були з елементами керування. А у мене це вівторок, середа, четвер, сьомим уроком у мене якраз мультипрофільна група. Я бачу, ось вони всі тут додані з елементами керування. А другорядний клас, в моєму випадку це буде 6 Г, так, має бути без елементів керування. Вівторок, ось я бачу англійська мова, мультипрофіль без елементів керування тут, тут і тут. Значить, все було зроблено правильно. Але в тому випадку, якщо я заходжу на другорядний клас і бачу навпроти мультипрофільної групи уроку та наявні якісь елементи керування, це значить, що були допущені помилки, такого бути не має, і я маю видалити, да, цим сміттєвим кошиком, який може бути, всі другорядні, саме уроки з мультипрофільними групами. В основному класі теж видаляю всі мультипрофільні групи і додаю їх в основному класі вже вручну. І у всіх другорядних класах вони з'являться додатково та автоматично. Тобто це не треба буде вам для цього в другорядних класах нічого додавати. Вони мають з'являтися автоматично. І ось, наприклад, я перевірив, у мене все правильно, да, в основному класі є елементи керування, в другорядних класах немає, у мене два класи, у вас могло бути більше. І я йду до формування розкладу. І в моєму випадку, да, ось я буду формувати розклад тут, сформувати тиждень. За структурою тижденя, добре, мені потрібен тиждень, я теж його формую.
Ось у мене сформувався тиждень, у мене вівторок, середа, четвер мої мультипрофільні групи є на уроках. І ось я дивлюсь, що мій, відповідно, 6 А, сьомий урок, ось англійська мова, стандарт, мультипрофіль. І є шестерня, яка дозволяє мені додати групу, зробити заміну, скасувати або перенести урок. Да, елементи керування, так само, як і в постійному розкладі, приблизно відображається все і в сформованому, і в шостому А є ці елементи керування, а в шостому Г їх не має бути. І ось у мене англійська мова, стандарт, мультипрофіль без елементів керування. Немає шестерні, де я ніяку заміну і будь-які інші дії робити не можу. Якщо треба якісь дії, мені треба в основному класі лише ці дії реалізовувати. Так само, як з постійним розкладом, так і з сформованим. І ось, колеги, якщо я тільки починаю роботу, да, з мультипрофільною групою, якщо я робив її методом склейки, то після формування, да, я маю обов'язково зайти ще й в електронний журнал і завершити дії в електронному журналі, бо там склеються календарний план, лише після склейки календарного плану і підтвердження можна вже потім повноцінно використовувати таку мультипрофільну групу. Отаким чином перевіряємо так постійний розклад спочатку, щоб все відображалося, саме елементи керування у основному класі обов'язково, в другорядних класах елементів керування навпроти мультипрофіля бути не має. Якщо є, міняємо, вносимо вручну. І далі сформуємо розклад, якщо треба, заходимо в журнал, дороблюємо там і вже використовуємо функціонал мультипрофільних груп. Ну і всі оцінки та відмітки будуть відображатися саме в класі, який ми обрали як основний. Дякую за увагу. До побачення!